29 серпня 2025 року у Свято-Миколаївському храмі села Доброолександрівка був звершений чин погребіння плащаниці Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Бере початок ця традиція приблизно в 15 столітті в Єрусалимі. Чин поховання відбувався при гробниці Пресвятої Богородиці, звідки він поширився по всьому православному світу. За своєю суттю він є продовженням ще більш давньої традиції поховання плащаниці Господа нашого Ісуса Христа. Богослужіння поховання плащаниці символізує покладення тіла Пресвятої Богородиці до похоронної печери. На цій службі читаються особливі молитви, які прославляють Божу Матір, що називаються похвалами, а також звершується хресний хід навколо храму, після якого плащаницю заносять у вівтар. Згідно зі священним переданням, у день кончини Пресвятої Діви Марії всі апостоли, окрім Фоми, зібралися дивним чином в Єрусалимі, щоби попрощатися з нею. Після Успіння Богородиці вони перенесли її тіло до Гефсиманії, де 3 дні перебували біля нього, співаючи псалми. Святе передання зберегло розповідь про те, що тіло Богоматері не залишилось у гробі. Пресвята Богородиця в силу особливого місця серед усього Божого творіння воскресла і була взята своїм Сином на небо не тільки душею, але й плоттю. Тому й богослужіння, присвячене цій події, пронизане не сумом, а хвалою Богоматері, яка з переходом у Царство Небесне отримала особливу силу заступництва за тих, хто шанує її.